Фіджі – це центр світу. Хабарі дуже шкода. Корейська секта. Пс-пс. Що ви могли собі подумати? Я тільки сіла записуватися, там ремонт почався, тут фури їздять. Ще й сонечко на жало світить. Просто всі мої побажання, всі справдились. Будемо записувати так, як є. Останній день на Фіджі. Це така країна релаксу. Тут небагато чим можна зайнятися, особливо в місті Наді. Тут поруч аеропорт, багато рестиків, пляж і все. Мені такий відпочинок був потрібен, тому що після Кореї та Японії я бігла як коняка по музеях щодня, тож нарешті я видохнула, <laughs> хай буде, виздихнула те же саме, розслабилась, <laughs> хай це буде так. Безпека. Треба обережно бути з телефоном, тому що їх висмикують. Дуже багато людей мене попереджало. Просто таке враження, що це стається з усіма людьми. Хоча коли я питаю, чи щось сталося з вами, всі мені відповідають ні-ні-ні, але все одно всі знають, що це правда, тож будь обережна. Де б я не була, в темряві, вночі, вдень, зі мною нічого не ставалось, навіть приблизно підозрілих ситуацій не було. Тож з особистого досвіду можу сказати, що це безпечна країна, що тут нічого такого не відбувається і що треба бути просто обережним, так як ви зазвичай себе поводите в будь-яких інших країнах. Тобто Фіджі – це не якась кримінальна країна, де треба бути супер обережним з приводу всього. Ніхто нічого тут не тирить, всі речі залишають в хостелах просто на ліжку, ніхто їх навіть в локери не зачиняє. Тобто рівень довіри тут хороший. Напевно, тому що окрім столиці, в кожному селі, в кожному містечку люди один одного знають. Тож якщо якийсь жулік щось стирить, буде ходити в футболці Ukraine, потім всі зрозуміють, що це не його, засварять його і все, і не буде він більше жуліком. Люди всі доброзичливі, зла мені ніхто не бажав, ніяких підозрілих ситуацій не ставалося. Перерва на водичку. Отак, доводиться автостопить. Стою під пальмами, водичка зі мною, готель за мною.
I arrived like 2 weeks ago. I already spent one week in Nadi and another one in Suva. I was applying for visa.
Інші питання безпеки. На жаль, тут стається досить багато автомобільних аварій. Всі звикли всіх обганяти, чи є суцільна лінія, чи немає. Дуже багато летальних аварій стається. Не знаю, які тут правила безпеки, але одного разу я побачила корупцію на свої очі.
Тільки що нас зупинила поліція.
Їхали я і водій, і машина навпроти нам дала своїми фарами знак, що там попереду поліція, як і у всіх інших країнах світу. Мій водій так само зробив «дякую» своїми ліхтариками. І що? Зупиняє його поліція, каже: Тільки що вам посвітили фарами машина, яка проїжджала на вас. Він каже, посвітила. Поліцейський питає, а ви для чого світили в відповідь? Він каже, ну просто це така комунікація. Ну всі все розуміють, ви ж знаєте. І полісмен такий, ну ви за це отримуєте штраф. Такий розвертається і такий повільно, повільно йде, такий, типу, як не хоче, щоб його зупинили. І мій водій такий каже, пс-пс, $10 нормально буде. Поліцейський такий, знаєте, повертається з рум'яними щічками. Штраф був би 50 фіджийських доларів, а мій водій заплатив 10 на руку. І причому, як тільки ми починаємо їхати звідси, він каже, ой, ну стільки корупції <laughs> на Фіджі, ой-ой-ой-ой-ой, думаю, excuse me, а хто це підтримує взагалі? Вообще, як це так працює? Тільки на всяких політиків можна жалітись, що вони в корупціях замішані, а ми? А люди звичайні, а купить справочку у доктора, а полісмену заплатить, це вже не корупція. Тож про яку безпеку можна казати, <laughs> коли тут жужжать на фоні? <laughs> Тож про яку безпеку можна казати, коли тут підкупні поліцейські, коли в деяких хостелах живуть клопи, коли майже кожен другий ресторан має тарганів, не в меню, <laughs> але на кухні в процесі приготування вони присутні. На мій погляд, ідеальних країн не існує, і небезпеки існують у кожній країні, просто в інших відсоткових співвідношеннях. Фіджі хороша країна. Приїжджайте сюди, закрийте очі на всі ці незлагоди і все буде хорошо. Не треба забагато думати про це. Це я вам просто розповідаю якісь свої спостереження. Ви знаєте, я люблю поговорити. Дякую за те, що ви мене слухаєте. Щиро дякую, дуже дякую, вельми дякую. Dziękuję bardzo. О, а ви ж бачите цього дятла, що тут стоїть, стучить, бачите? Все, пішов. Зараз ще чуть-чуть. Все, хватить. <laughs> Населення на Фіджі дуже різноманітне. Окрім класичних фіджийців, друга популярна етнічність – це фіджо-індійці. Тобто це люди, які приїхали дуже давно і часто змішувалися з фіджийцями, тобто вони можуть бути на чверть фіджийці, на три чверті індійці чи навпаки. Мені подобається, що тут не ворожі люди. Тут є хінду-храми, тут є мечеті, напевно, є католицькі церкви. Все дуже збалансовано, знаєте, ніхто не має ні до кого претензій. Незважаючи на те, що фіджі люди та індійці, вони дуже тісно пов'язані, тут є ще інші народності з інших всяких островів Океанії, Полінезії. Так само тут є і китайці. Але, що я хочу цікавого розповісти, тут живе корейська секта.
Є люди, які треба було хоч щось почитати про це насправді перед тим, як вам розповідати. Церква Grace Road – це апокаліптична християнська церква з Південної Кореї, яка вірить у ядерний кінець світу і що Фіджі – це центр світу, і саме звідси годуватиметься людство, яке залишилось в живих. Просто діч. Ця секта наразі є процвітаючою бізнес-імперією. Де б я не проїжджала навкруги цього острова, я завжди буду бачити оці магазинчики. Це такий ресторан мексиканської кухні чомусь, який називається Olive Tree. І коли ти заходиш, просто все в хештегах Free Religion, от якось так, всюди написано. Тобто вони намагаються просувати свою ідею, що Фіджі – це центр світу. Було багато розслідувань з приводу цієї церкви, і вони зловживають безкоштовною працею, погано ставляться до прихильників. Але владі Фіджі все нормально, їх все влаштовує, допоки платяться податки. Хабарі? Не знаю, не знаю, інформації не маю. Ти їдеш на Фіджі і тут хоба, південно-корейська секта. Це щось незвичайне. Що образливо, те, що я намагалась знайти мапу світу там, де Океанія була по центру, чи Фіджі безпосередньо. Тому що у нас в Європі Атлантичний океан посередині. І дуже хотілося б мати таку незвичайну мапу, але ну якось не склалося.
Same old me again today, yeah.
Де знаходити людей? Каучсьорфінг не працює, Hangouts не працює. Зато жужжалка працює. Ще не працюють Bumble для друзів. Тоже там тиша. 5 дівчат десь якісь сидять, я їх всіх полайкала. Тиша. Мертвяча тиша. Знаходила людей чи безпосередньо в офлайні, ті, які були так само гостями в цих хостелах, чи по локаціям в інстаграмі. Тобто я просто дивилась, хто є на Фіджі, хто що тегнув. І я так знаходила людей, мандрівників, будь-кого, хто хотів би потусити. Тому що мені не подобається, коли люди такі, знаєте, малоініціативні, де важко їх знайти. Моя екстравертська сторона, вона просто, прагне спілкування. В принципі, Фіджі була хороша країна, я багато мандрівників зустріла, я задоволена своїми скілами, що я не стіснялась тут звертатись до людей, запрошувати їх кудись і так далі. Тож, в принципі, соціалізація можлива, але рідко з місцевими, скоріш з мандрівниками.
Hear the voice of rains and ruin. Oh, don't go right tonight. There's time to take a life.
Ще цікавий факт про Фіджі – це те, що на сусідньому острові знімали фільм «Castaway». Треба перекласти як то українською, це там, де Том Хенкс розмовляв з кокосом весь фільм.
Зустріла на ринкові жіночку, яка запросила на святкування дня народження її доньки. Каже, поїхали зі мною в село, переночуєш з нами, подивишся, як живуть місцеві. Але, на жаль, мій час на острові вже закінчувався, тож колись іншим разом. Це я зайшла, напевно, в єдиний секонд-хенд всієї країни. Всередині повно людей, можна купити одягу на пару доларів. На диво, великі розміри користуються найбільшою популярністю. Отак я вронила камеру і пошкодила об'єктив, але у мене був скотч, тож я її полагодила як могла і досі нею користуюсь. Пошта. Відвідую в кожній країні, щоб купити марок, листівок та надіслати щось додому. Це я граю з пацанами з хостелу своїми новенькими японськими картами. І, звісно, смачний обід з гострим соусом для любителів. Їсти на Фіджі одне задоволення.
Tuesday, Wednesday. Nice. Oh, that's gonna go well.
Прийшла в таку красу підтримати хлопців з хостелу, які біжать 21 кілометр, якийсь там на пів, на четвертинку марафон. Має бути цікаво.
Ця подія називається «Спартан». Сюди навіть прилетіла україночка, щоб подолати цей біг і, здається, навіть виграти. Але вона була така втомлена, що, здається, їй було зовсім не до мене і моїх розмов.
Це наші хлопчики, це дівчинка. Оце вони втрьох будуть бігти.
I am an asthmatic.
Літе.
Чистенькі, гарненькі, ненадовго.
Oh, they even match your.
Так, на цьому моменті я задумалась, як я можу стати частиною цього, бо спорт і я зовсім несумісні речі.
Які сексі хлопці, ви подивіться.
Все-таки прекрасно, що у людей є такі різні хобі. От я люблю малювати, а комусь прикольно дисциплінувати себе фізично. Взагалі, філософська складова марафонів мені дуже імпонує. Не та частина, де страждання – це зріст та виключно через біль можна досягнути цілей. З таким я не дуже погоджуюсь. А от думка про культуру реакцій до подразників, те, що можна звикнути до дискомфорту та не перебільшувати його та його вплив, це дуже класно.
Іноді не можу повірити, що я знаходжусь в такій красі. Дивіться, навіть яка трава зелена, боже мій.
З метою зробити свої навички більш гнучкими, я вирішила поставити одну з цілей на рік трошечки побігати. Наразі я бігаю 0 разів в рік, але, можливо, є підхід, який змінить моє ставлення. Раптом мені сподобається, та я побігаю не один вечір, а 2 чи 3. Все-таки це завжди приємно виходити на вулицю, розвіюватись, слухати музику, то буду пробувати себе лагідно готувати до фізичних активностей.
Про Фіджі ще хочеться додати, що це місце неймовірних заходів сонця. Щовечора всі збираються в барах на пляжній лінії, щоб насолодитись романтичною годинкою. Знаєте, мені приємно бути маленькою людиною в великому тихому океані та дивитись, як по вечорах ховається сонце.
Досвід, який мене трошки повернув до реальності, дуже неприємний. Ми тут святкували Дівалі свято з моїм хостом, з його родиною в місті Сува. Я приїжджаю вже додому, вирішую дзвонити батькам, мама бере слухавку, ми розмовляємо, розмовляємо, знаєте, а на фоні салюти, тому що Дівалі – це індійське свято світла. Постійні бабахи, бубухи. Я бачу, що моя мама під час розмови витирає собі очі. Я їй питаю, кажу, що таке? Я ж в безпеці, все ж нормально. Вона каже, та я погано реагую на такі звуки. Ой, господи, в якій ми реальності живемо? Дуже мене це приземлило, змусило замислитись. Соромно стало, що я, знаєте, подзвонила, коли знала, що там постійні такі звуки на фоні будуть. Тому що вони, ну, півгодини ми розмовляли, а вони постійно, постійно, постійно. Про війну не можна забувати, її не можна ігнорувати. Продовжуємо донатити, продовжуємо репостити. Завдяки все-таки воїнам ЗСУ і волонтерам я собі можу їздити і втілювати свою мрію, як би соромно мені за це не було. І ті люди, які думають, що мені не соромно, ви мене погано знаєте. Мене нещодавно ще й Скрипін присоромив. Написав мені: Оля, це там щось девіація якась. Думаю, господи, ну ще оце від тебе не вистачало. Бо знаєте, ну що я можу сказати? Я згодна. Не на часі зараз, але й ніколи не буде на часі подорожувати. Дуже шкода. Я прийняла таке рішення. Я не знаю. Ну, напевно, деякі люди думають, що це просто. Що ти просто такий поїхав і давай по басейнам купатись і забуваєш про це все. Ти не можеш забути. Тобі мама каже, що я починаю плакати від звуків салюту. Я думаю, що багато людей, які мене особисто знають, підтримують мене. Поки що не було такого, знаєте, дуже такого завзято відкритого засудження, що Олю, що ти робиш? Яка пташенька з червоною жопкою. Боже, як би мені повернути камеру зараз, щоб вона не злякалась. Хе-хе-хе! Яка ти гарна пташенька. Краще за пташку вже не буде. Не буде, так що все. Я пішла.
Ось в такому місці я сиділа поруч з зеленим басейном. Чого ще треба побажати? Дощу, напевно. Хоча ні, сонце гірше в цьому випадку. Бо жарюка десь 30 градусів. За 3 тижні можна було б відвідати всю Океанію. О, а я думала, що ще може статись. От люди на фон прийшли. Оце ж було необхідно. О, та їм зараз стільки жужжать буде і стукать по голові, що вони пересядуть. Ну, хоча я ж не пересідаю. <laughs> Чик-чирик, чик-чирик, чик-чирик. Чик-чирик. Ну ти жопа, а не комар. Всі ноги мені пожрав. Тільки я перестала записувати, то ремонт закінчився. Ну, уявіть собі, ну що це за везіння моє? Перепрошую за звук, мені шкода, що я вас постійно змушую мене слухати з всякими поміхами на фоні. Ну, вже як є. Напевно, приїду, коли в Європу, тоді апгрейднусь і буде і в 4К, і звук буде хороший. Потерпіть ще 4 місяці, хорошо?
Не забувайте, що одного дня війна закінчиться та все буде добре. Пока!